Співпрацю між Україною та США, про подальші кроки сторін розпитаю гостя нашої студії Станіслава Желіховського, кандидата політичних наук і експерта-міжнародника. Пане Станіславе, вітаю вас в студії. Дякую, що прийшли.
Мої вітання вам.
Мої вітання теж. Отже, найболючіше, найактуальніше, найцікавіше, тому що ми мало що знаємо, питання – це майбутнє, я сподіваюся, угода про видобуток корисних копалин. А на якому ми зараз етапі? Завтра українська делегація на чолі з паном президентом летить до Штатів, так? Напевно, вже вилетіла чи виїхала. Неважливо. Завтра відбудеться перший такий очний контакт. А, і чи завершиться він, на вашу думку, підписанням угоди рамкової? Першої.
Ну, дійсно, двадцять восьмого лютого президент України Володимир Зеленський має зустрітися в Вашингтоні з його американським колегою Дональдом Трампом. І це буде перша їхня зустріч вже, коли Трамп в якості президента Сполучених Штатів, він же вдруге очолює американську державу. І, вочевидь, для нашої країни, яка зараз стикається з найбільшими труднощами в своїй новітній історії, важливо, щоб збереглася підтримка США, збереглася підтримка Білого дому, всього, а так само всього американського політикуму і, і суспільства, для того, щоб ми могли надалі протидіяти російській агресії або іншим викликам, які можуть мати місце зараз або виникати в майбутньому. Тому зараз важливо, щоб ми могли, скажімо так, віднайти нормальну комунікацію, щоб ми посилили зв'язки, і особливо якраз таки з адміністрацією Трампа, тому що бачимо останнім часом відносини між США та Україною знаходяться, м'яко кажучи, не в найкращому стані, якраз таки через позицію Трампа, через його особливе бачення, через його е, е, такі зміну поглядів на ті чи інші речі, і особливо якраз таки останнім часом все вперлося в цю угоду про надра. І, на мій погляд, цей рамковий документ може бути підписано, тим паче, що він зараз, скажімо так, отримав, ну, згідно з тією інформацією, яку ми можемо прочитати, дізнатися з відкритих джерел, ця угода дійсно є взаємовигідною і вона не шкодить інтересам України, тим паче вона поки що радше має характер такої декларативної, як, ну, що схоже на меморандум, але відкриває можливості для підписання нових угод, які будуть дійсно більш конкретними, більш всеохоплюючими і такими, які можуть, наприклад, гарантувати нам якісь певні гарантії безпеки і тому подібне. А от, але в, наразі поки що ми не будемо забігати наперед. Головне, щоб можна було підписати цю угоду. І я думаю, що в принципі вона відповідає нашим інтересам. І задля того, щоб зняти оцей подразник між Києвом та Вашингтоном, я думаю, все-таки буде цей документ підписано. Він не вимагає, як зазначав Визначається ратифікації, але наступні угоди вже можуть передбачати перегляд в парламенті, і тоді вже буде більш така предметна дискусія.
Угу. Ратифікацію парламентом, так. Угу.
А зараз ми вже бачимо, що є все-таки взаєморозуміння, і, можливо, все ж таки Дональд Трамп змінить свої погляди і буде працювати більш конструктивно з офіційним Києвом в щодо врегулювання всіх тих питань, які є, а також щоб вибудовувати нашу більш тісну взаємоспівпрацю, яка, очевидь, має мати місце, враховуючи те, що Сполучені Штати дійсно є дуже важливим партнером нашої країни.
Угу. Це безумовно. І тут так само погоджуюся з вами, що поки під угодою не будуть стояти два підписи президентів, ну, ще зарано говорити, бо ми, як в тому старому анекдоті, хаєм слізай, хребет сломаєш. А поки що не будемо забігати. Але, тим не менше, як ви поясните взагалі позицію? Я, я знаю, що це запитання вам, вам, напевно, ставлять багато разів, не я один, але як ви поясните постійно цю, а, знаєте, <laughs> я не знаю, чи є в такій в психології такий термін, але люди кажуть, знаєте, качелі оці емоційні у пана Трампа. Що з ним відбувається? Чому такі різкі заяви, якісь різкі рішення? Це стиль, це... Я розумію, що це не до політики, а...
По-перше, ну чому? По-перше, це стиль його, дійсно, це його характер і це якраз таки його особливі...
Угу. Я до чого?
особливі...
Тому що тут от наводять цитату, що напередодні, наче американський президент раптом заявив, що, чесно кажучи, я відчуваю, що мене якось обманюють з цією угодою і сподіваюся, що ми не залишимося йому винні. Ну, Зеленському мається на увазі.
Я розумію.
Ну, може, він так пожартував, звісно.
Ну, так, у нього специфічне почуття гумору, і взагалі ми бачимо у нього дуже такі, іноді можуть здаватися погляди дивними і не зовсім зрозумілими для нас. Ну, але це, власне, характер його особистості і...
Це, це незвичний для нас просто стиль американського президентства, да?
Абсолютно, хоч і особливо зараз, коли дуже високі ставки і дуже змінилася геополітична ситуація з того часу, коли Дональд Трамп перебував вперше на посаді президента Сполучених Штатів Америки.
Безумовно.
Але також ми повинні розуміти, що Трамп залишається ще в полоні тієї передвиборчої кампанії, яка мала місце. Ми пам'ятаємо, скільки він багато давав обіцянок з громадянам Сполучених Штатів, що, що якщо вони його підтримують, він зробить все, щоб Америка процвітала, що вони переглянуть всі ті, всі ті речі, які існували до Трампа, особливо це говорилося про президентство Джозефа Байдена, і що він зможе стати дійсно таким лідером, який зможе, який матиме змогу підняти Сполучені Штати на новий рівень, як економічний, так і геополітичний. І зараз, коли він дав стільки багато обіцянок, а насправді реалії диктують інші умови, він, вочевидь, занервував. І це стосується так само, наприклад, російсько-української війни та, можливо, мирного врегулювання, відносин із сусідніми державами, віднос, від, стосунків із іншими Ну, з різними регіонами, в тому числі, наприклад, ми бачимо, скільки багато він говорив в контексті того, що він зможе запроваджувати якісь мита і тому подібні зараз і тому подібні речі, а за а, а нині Сполучені Штати стикаються з труднощами, тому що зараз та і це, це якщо говорити тільки про зовнішній е, вимір
Абсолютно, так. Ну, з останнього він там за, за, запровадив чи оголосив, що має намір запровадити санкції проти, торговельні санкції, мита проти Європи, Євросоюзу, але Євросоюз може елементарно відмовитися.
Європи.
І ця, ця пропозиція, наскільки я розумію, вже на столі лежить. Відмовитися від американських продуктів. Тим паче, що за європейськими нормами екологічної чистоти, я не знаю, там правильної, да, за стандартами, американська продукція дуже часто обробляється взагалі забороненими речовинами.
Так. Ну, тобто, тобто навіть якість європейської продукції може бути значно вища, і це, скажімо, не, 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 не той актор, проти якого варто.
Ну. Абсолютно. Вона на порядок вище, як на мене. А, а американські фермери, ну, серед них, як мені здається, Трампа підтримують, ну, велика частка.
Однозначно, це дуже вагома частина виборців.
Це ж сіль землі, на чому Трамп виїхав. Так.
Абсолютно. І він хоче, звичайно, сподобатися, це те, про що я говорю. І, власне, він стикається із проблемами на внутрішньому політичному ґрунті.
Він стикається, він, він та, таке, таке враження, що він робить один крок. Цей крок породжує ціле дерево, цілу низку варіантів проблем. Наприклад, особисто я бачив вже сюжет на Sky News, здається, його ретранслював американський, про те, що через оці імміграційні всякі заходи, антиімміграційні заходи, тепер фермери у США не знають, хто їм буде, не знаю, суниці збирати, полуниці. А, ну, ви ж розумієте. Тобто, якесь таке, ну, можливо, це адаптаційний, адаптивний період. Можливо, у Трампа великі плани і, не знаю, там, великі реформи починаються з не завжди успішних кроків.
Ну, насправді дуже багато зараз пробуксовки щодо тих чи інших його ідей, ініціатив і тому подібне. І е, припускається, що взагалі, можливо, все, більшість того, що він, е, про що він говорив, може не втілитися в життя. Тому е, це, це ще раз, це ще, до речі, підтверджує, що угод, рамкова угода про надра між Україною та Сполученими Штатами може бути підписана, ну хоча б, щоб підняти реноме Трампа, що він показав, перш за все, внутрішньому споживачу, що він дійсно повертає нібито там кошти платників податків США, що він е, такі угоди укладає, які дійсно позитивно вплинуть на економіку Америки, на її обороноздатність, на е, технологічні різні інновації, тому що це дійсно метали, це такі елементи, які можна використати е, дуже так позитивно для, для власне Сполучених Штатів та різних сфер її, їх суспільного життя.
І галузей. Тому я думаю, що є шанси на підписання, але далі я поки що не бачу, що все можна буде втілити. Тим паче, якби бачимо, що стосується російсько-української війни, мирного регулювання, то досі там невідомо, чи зможе Трамп втілити обіцянку, а я нагадаю, що він говорив про двадцять чотири години розв'язання конфлікту. Зараз це вже, вже пройшло більше місяця, а досі немає якогось зрушення, окрім певних контактів з російською стороною, зустрічей і тому подібне. Тож побачимо, я думаю, що ті реалії, які є в сучасній геополітиці, вони вже є своєрідним холодним душем для президента Америки. І я не виключаю, що він все ж таки змінить свою риторику і, під, скажімо так, буде вже послуговуватися більшим е, прагматизмом, аніж це було раніше. Тобто цей популізм поступово може відійти у минуле.
Скажіть, будь ласка, чи може Росія, чи могла Росія, сьогодні шість годин вони там перемовлялися, американська і російська делегації у Стамбулі, після шести годин, як сказав Дмитро, <laughs> якого я назвав Дніпро, тим не менше, Дмитро Онопченко, наш вашингтонський кореспондент, ми всі це чули, що після цього вийшли сторони і до преси, ну, пресі нічого не сказали. Це, по-перше, може свідчити про, ну, якісь невдалі перемовини, чи не такі, як би хотілося. Це перше. По-друге, чи могла Росія закласти якісь, знаєте, оце бомби уповільненої дії на цих перемовинах, аби дипломатично? Ми розуміємо, що Росія ворог серйозний. Дипломатія російська – це абсолютно серйозна і тонка а, галузь, так, сфера. Вони в цьому майстри. Чи могли вони закласти певні бомби, аби підірвати завтрашні, завтрашнє підписання? Ну, підкласти нам свиню, я перепрошую.
Ну, по-перше, зустріч, зустріч, я розумію, зустріч у Стамбулі я розглядаю як проміжний етап в контексті налагодження комунікації між Вашингтоном та Москвою. І я не виключаю, що, в принципі, вони знову домовилися домовлятися, і незабаром ми побачимо якусь нову зустріч будь-де, і там вже вони, власне, не продовжать діалог. Але я не виключаю, що, власне, російська сторона намагалася перетягнути канат на, на свій бік, мається на увазі то, що стосується прихильності Дональда Трампа, і, можливо, вони і запропонували якісь варіанти для такої більш тісної співпраці, яка якраз таки може торкнутися того, що, що найбільше полюбляє Дональд Трамп. А це різні економічні преференції, ті самі ресурсні і тому подібне. Зрозуміло, що Російська Федерація має більше можливостей, але зараз вже дуже багато контактів розірвано з Заходом, і тому е, Путін може через своїх представників, власне, пропонувати те, від чого Трамп, можливо, не відмовиться. Але тут, до речі, представники кабінету Трампа заявляють, ну, наприклад, держсекретар Марко Рубіо, він говорить, що співпраця то може мати місце в майбутньому. І, і так само він е, дає зрозуміти, що, можливо, і санкції будуть зняті, але за умови, якщо буде завершено війну. Ну, я так розумію, що принаймні гарячу її фазу, е, що настане перемир'я. Російська Федерація поки що не дає позитивних сигналів, а поки що намагається, скажімо так, ходити різними такими обхідними шляхами, намагатися нібито запропонувати якісь цікаві ініціативи для Вашингтона, для адміністрації Трампа, але водночас нічого не обіцяє. Навпаки, бачимо, що вони вимагають навіть більшого, зокрема, наприклад, щоб вони, щоб мати можливість анексувати чи окупувати ті міста, які, які вони навіть не заходили, наприклад, Запоріжжя. Тому тут дуже цікава ситуація, і, на, на мій погляд, вона може бути дуже трагічною для самого Дональда Трампа, який дуже сподівався все повирішувати, а насправді реалії показують, показують зовсім інші перспективи.
На словах Іван Франко, далі не буду продовжувати. А оця схема, про яку говорять багато політологів, і західних, і наших, наших, здається, більше. А про те, що начебто у США є певне бачення, в якому, в рамках цього бачення, Росія може виступити союзником США на стороні США у боротьбі з Китаєм. Наскільки ця схема вважається вам реально такою е, практичною?
Ну, це залежить від того, чи дійсно Трамп розглядає Китай в якості, в якості головного геополітичного та економічного суперника. В принципі, він так його завжди розглядав. І...
Суперника або ворога?
Або навіть ворога, так. І...
Чому? Поясню. Тому що суперник у двополярному світі насправді це скоріше благо, ніж зло. Ну, якщо повернутися до схеми, наприклад, холодної війни. Так. Світ поділений умовно навпіл, все зрозуміло, понятно. Тут ваша половина, тут наша половина. В, цьо, в цій схемі зараз є Росія, яка теж, теж претендує на якісь там, я не знаю, що вони претендують, але бути якимось центром. Ну, чи може Росія проторгувати, знаєте, човникова політика з собою між Китаєм і Штатами?
Дуже важко, і тільки за умови, якщо буде досягнуто мирного врегулювання, хоча б в тому варіанті, який він може бути в контексті, наприклад, режиму припинення вогню, не більше. І, але я все ж таки не вбачаю, що є реалістичним розірвання цього союзу Китаю та Росії в найближчій перспективі, тому що ну, там уже є певні домовленості і...
Навіть, можливо, не через волю Росії, тому що Росію там вже тримають дуже добре за всі місця, де можна.
Так. Так, ну там Москва там в якості більше молодшого партнера, але я думаю, що тут Китай розум...
Угу.
знає ті важелі, які може, може застосувати, щоб Росія не відійшла. Тому тут дійсно ситуація доволі таки заплутана і невідомо, чи цей геополітичний клубок можна буде розв'язати у найближчій перспективі. От Дональд Трамп буде намагатися щось зробити, вибудувати якісь альянси з тою чи з іншою е, сторонами.
Угу. Угу.
Але мені здається, що навряд чи він зможе якось кардинально змінити той порядок речей, який має місце зараз.
У нас буквально хвилина, навіть менше. Хочу запитати, якщо Україна увійде от у цей ринок рідкоземельних, рідкісноземельних матеріалів, а ми знаємо, що більшість з них добувається в Китаї, то чи перейде вона, грубо кажучи, політично, економічну дорогу К Н Р?
Е, я думаю, я думаю, що е, так як ми вже і так по, по різні боки фактично, тому що Китайська Народна Республіка є партнером Російської Федерації, навряд, ну, я не думаю, що варто очікувати якогось сильного Так, абсолютно.
І чи матиме це наслідки? Варто заважати, так?
А нам краще вибудовувати тісні зв'язки із західними партнерами, зі Сполученими Штатами Америки, з Європейським Союзом, і, і, таким, і таким чином е, виступати єдиним фронтом проти цієї осі зла. А далі час покаже.
Пане Станіславе, я вам дуже дякую, як завжди, за розмову.
Спасибі вам.
Дуже цікаво. Ми дуже сподіваємося, що завтра таки ми отримаємо угоду і будемо вже мати предмет конкретний <laughs> такий, щоб про нього поговорити.
Так.
Але наразі я вам дякую. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт міжнародник, був у нас сьогодні в гостях.
Спасибі вам.